Я відміряла нитку, відрізала. Тепер беремо нашу ниточку із моточка і будемо в'язати хобот. Так, дивимось. Тут внизу у нас є шість петельок. один, два, три. У четверту петельку приєднуємо нашу ниточку. В'яжемо три стовпчики. один, другий, третій стовпчик по тих петельках, які ми залишали для хобота. Внизу, знизу, бачите, ось так. Тут ми в'яжемо три стовпчики без накиду. Кутик, так, як би то показати? У куточок ми в'яжемо один стовпчик без накиду. Так. Далі будемо в'язати шість стовпчиків по верхніх петельках. Один, другий стовпчик без накиду, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Повертаємо трішки наше в'язання. Дивимось, тут у нас буде один, два, три, а оцей кутик ми в'яжемо знову один стовпчик без накиду. І по нижніх петельках в'яжемо три стовпчики без накиду. один, два, три. Так, попасти. Третій. Тепер я позначаю початок ряду і буду в'язати по колу. В'яжемо наступний ряд, дванадцять стовпчиків без накиду по колу. Так, попадаємо в першу петельку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Якщо ви замітили, мій гачок дуже співає. Не знаю, в чому причина, якщо знаєте, напишіть. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять стовпчиків без накиду. І робимо в останніх двох петельках робимо убавку. Ми пров'язали другий ряд хобота.
Позначаємо початок ряду і в'яжемо третій ряд. По колу одинадцять стовпчиків без накиду, убавка. один, два, три. І продовжуєте одинадцять стовпчиків без накиду, а в кінці буде одна убавочка. Я вже пров'язала одинадцять стовпчиків без накиду, убавочка. Ось так виходить у нас. В наступному ряді будемо в'язати десять стовпчиків без накиду, убавка. Позначаємо початок ряду і в'яжемо по колу десять стовпчиків без накиду, убавка. один, десять і в кінці одна убавка. Переходимо до в'язання наступного, це у нас буде п'ятого ряду. Позначаємо початок ряду, по колу в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду, убавка. один, дев'ять. І в кінці убавка. Ми пров'язали п'ять рядів. В шостому ряді, позначаємо знову початок ряду, в шостому ряді в'яжемо вісім стовпчиків без накиду, убавка. один, вісім, убавка. Ми пров'язали шість рядів. Сьомий ряд у нас буде без змін. По колу дев'ять стовпчиків без накиду. один, дев'ять. Давайте глянемо, що у нас виходить. Ось так у нас виходить такий хобот. Він буде у нас на бік. Ось так. Красиво. Коли ми це все оформимо, побачите, яка буде краса. В'яжемо восьмий ряд. У восьмому ряді в'яжемо сім стовпчиків без накиду, убавка. один, два. Продовжуємо до кінця ряду. сім стовпчиків без накиду, убавка. Пров'язали вісім рядів. В дев'ятому ряді в'яжемо без змін. По колу вісім стовпчиків без накиду. Переходимо до в'язання десятого ряду. В'яжемо шість стовпчиків без накиду, убавка. один, шість. Убавка.
Знову позначаємо початок ряду. В одинадцятому ряді в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду убавка. Пров'язали одинадцятий ряд, в якому п'ять стовпчиків без накиду убавка. Тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати без змін по колу дванадцятий, тринадцятий ряди по шість стовпчиків без накиду. Ми пров'язали тринадцять рядів, ниточку відрізаємо, відтягуємо, беремо голку і будемо стягувати отвір. Хобот не наповнюємо. І стягуємо акуратно хобот, цей отвір. Ось так стягнули ниточку всередину і закріплюємо всередину. Ось так. І тут я легенько закріплю. Так, ниточку закріплюю. Підводжу ниточку до того кінця нитки, який ми, з яким ми розпочинали в'язати хобот, і можемо його зв'язати, щоб закріпити. Ось так. Ниточку відрізаємо, можна довшу, її не буде видно зсередини. Ось такий хобот у нас виходить. Будемо вставляти оченята. В дев'ятому ряді треба відрахувати два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось цей ряд. В дев'ятому ряді на відстані дев'ять стовпчиків. Давайте спробуємо звідси. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось так. Ось тут від кутика відступаємо одну петельку. І тут від кутика, від кутика відступаємо одну петельку, одне око. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І від кутика до цього кутика одну петельку, ось тут буде друге око. Очі я використовую вісімнадцять міліметрів на безпечному такому кріпленні. Заглушечки я поза камерою ставлю. Очі в мене ось такі з переливом.
Ви можете використовувати оченята номер від шістнадцяти до вісімнадцяти, можна і двадцять. Просто слоника тоді будуть дуже великі очка, ну але це на ваш вибір. Можете брати будь-які. Бажано менше, ніж шістнадцять не використовувати. Мені по практиці бачу, що вони замаленькі. Коли я поставлю на заглушках, покажу, як воно вийшло. Ось так я заглушками закріпила оченята. У мене оченята мають таку захисну плівочку, я поки що її не знімаю. Хочу зробити легеньку утяжку знизу під очком. Вводимо голку з ниточкою. Ниточку можете брати будь-яку, яка вам підходить. Не плюшеву, а напівбавовняну або стопроцентна бавовна. І ось так через два стовпчики під оком я вводжу. І роблю такий штрих, таку утяжечку будемо робити. Так, тут ниточка знизу, щоб вона, трішки залишаємо кінець, щоб вона не витягнулась, потім за неї будемо стягувати. Так, і так само я роблю з другого боку під оком. В ряді під оком, ось цьому кутику, і через два, так, мені треба один кінець, так, через два стовпчики вводимо голку всередину. Ось так. Ось тут у нас є два кінці, за яких ми легенько стягнемо, щоб була легенька утяжка очей. Ось так, бачите? Зараз ми будемо наповнювати акуратно, щоб ця нитка не витягнулась. І потім чуть-чуть наповнимо верх голови, потім ми зробимо легеньку утяжку наших очей. Беремо наповнювач, наповнюємо акуратно верх голови. Ось тут у нас є ця ниточка перетяжка, вона хай буде. Можна її чуть в бік відсунути. І наповнюємо голову. Зверху я наповнила. Можна так, щоб гарно на камеру показати, можна затягнути за ці нитки легенько. Ось так. Коли я тягну, дивіться, коли я тягну, бачите, робиться легенька утяжка. Ось тут. Вона потім стане все гарно на місце, просто Зараз у нас ще не наповнено до кінця голова і не зв'язано. І коли ви наповните все повністю, розправите гарно, то у вас будуть дуже гарно дивитися ці оченятка. Тут стягуємо нитку, зв'язуємо, закріплюємо міцненько, щоб не розтягнулась розтяжка. Потім будемо наповнювати голову далі. Ось так в мене виходить. Ніс ми не наповнюємо, хобот ми не наповнюємо. Зараз я поза камеру зв'яжу, бо мені на камеру не зручно, і покажу, як у мене вийшло. Ось так у мене вийшло. Тепер, поступово наповнюючи голову, цю ниточку ми можемо відрізати і заховати. Поступово наповнюючи голову, дов'язуємо ще тих два ряди, про які я вам говорила раніше. Це у нас буде шістнадцятий ряд. Так, позначаємо початок ряду. Два стовпчики без накиду убавка в'яжемо. Один, два, убавка. Повторюємо до кінця ряду ще п'ять разів. Два стовпчики без накиду, убавка. В ряді має вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо сімнадцятий ряд. Один стовпчик без накиду убавка, повторюємо шість разів. Один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо до кінця ряду ще п'ять разів. В кінці ряду у нас має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Поступово наповнюємо голову. Пров'язали сімнадцятий ряд. Тепер в'яжемо вісімнадцятий, шість убавок. Одна і шоста убавка. І ще такий кінець нитки в мене залишився. Зараз я ще доповню іграшку до кінця. Олів... За допомогою олівця я пропхаю туди наповнювач, я вже вам показувала, як в'язали тулуб, як я це роблю. І просто ниточкою потім стягну цей отвір. Ось така голова слоника в нас виходить.